Доброго дня! До вашої уваги продукт експертної системи ПМГ Аналітика «Періодичний звіт». Це регулярний звіт, який формується експертною системою ПМГ Аналітика на основі аналізу масиву електронних медичних записів, які реєструють спеціалісти закладу за певний період часу. Як працює експертна система ПМГ Аналітика? Первинними даними для аналізу є розшифровка Національної служби здоров'я України та ті медичні записи, які зареєстровані через медичну інформаційну систему. Робота експертної системи ПМГ Аналітика базується на регуляторних актах, роз'ясненнях Національної служби здоров'я України, таблиці співставлення національних класифікаторів та враховує тарифи, умови, принципи оплати записів, правила та виключення, особливості контрактування та обліку медичних записів. В результаті роботи експертної системи ПМГ Аналітика формується один з її основних продуктів – періодичний звіт, який у своїй структурі містить 6 підзвітів. Детальний звіт дозволяє зробити аналіз кожного електронно-медичного запису та визначає можливі помилки, потенціал кожного запису і дозволяє прорахувати його орієнтовну вартість. Ключові показники – це набір основних показників програм медичних гарантій закладу охорони здоров'я. Підзвіт «Дохід у розрізі пакетів» дозволяє зробити порівняльний аналіз за пакетами у розрізі даних Національної служби здоров'я України та даних ПМГ-аналітики, які розраховані без порушення правил та з урахуванням порушень. Підзвіт «Дохід у розрізі ДСГ» дозволяє зробити аналіз даних у розрізі основних послуг та пакетів лікувального закладу. Дохід у розрізі лікарів стаціонарної медичної допомоги дозволяє зробити аналіз даних, зокрема помилок, сигнальних позначок, потенціалу у розрізі лікарів, які задіяні для надання стаціонарної медичної допомоги. І підзвіт «Дохід у розрізі лікарів амбулаторної медичної допомоги» дозволяє провести детальний аналіз помилок, сигнальних позначок, потенціалу записів у розрізі лікарів, що надають амбулаторні медичні послуги. Розглянемо детальніше періодичний звіт на прикладі вже готового продукту. Вкладка «Детальний звіт» містить інформацію про усі електронно-медичні записи, які були зареєстровані спеціалістами лікувального закладу в медично-інформаційній системі, тобто блок «Дані з МІС». Зокрема, тут міститься ID медичного запису, клас взаємодії, стаціонарна чи амбулаторна, тип епізоду, дата створення епізоду, дата та час відправки запису до ЄСОЗ. Також міститься інформація про діагноз, основний та супутній, про інтервенції, Інформація наводиться про лікаря та про пацієнта. Наступний блок інформації – це експертна система ПМГ Аналітика. Дані в цьому блоці згруповані на дві окремі групи. Це показники, розраховані з урахуванням потенціалу та виправлення порушених правил. І наступна група – це мінімальні показники за вирахуванням записів з порушеннями. Кожна з цих груп містять наступні колонки: вартість пролікованого випадку або зареєстрованого медичного запису, номер пакету, до якого його було віднесено, поточна діагностично споріднена група, групи ДСГ, якщо запис було співвіднесено до декількох діагностично споріднених груп. Також є колонка порушення правил та сигнальні позначки. В даних колонках можна знайти основні порушення правил роботи з програмою медичних гарантій, наприклад, некоректний статус діагнозу, відсутнє направлення, непогашене направлення, епізод не завершено та багато інших помилок, ігнорування яких може призвести до того, що лікувальний заклад недоотримує кошти за конкретні проліковані випадки. Для того, щоб побачити, як це працює, пропоную розглянути на конкретному прикладі. В колонці номер пакету ми переглянемо записи для пакету номер 4. В групі показників, розрахованих з урахуванням потенціалу, проаналізуємо дані і всі внесені записи за п'ятим пакетом. Що ми бачимо? Є ряд електронно-медичних записів, які відповідають п'ятому пакету. Вартість такого запису складає 62 565 гривень. Бачимо, що є порушення правил. Відсутні обов'язкові інтервенції, тобто відсутні обов'язкові інтервенції для даного пакету. До чого призводить невиправлення даної помилки? До того, що записи зараховуються в пакет номер 4 та мають відповідну оплату, а це 588 гривень 4 копійки. Якщо ми просунемось далі, в колонці «Потенціал» ми побачимо фактичну суму, яку заклад втрачає на кожному записі. Це 61 976 гривень. Тобто колонка порушення правил та сигнальні позначки є надзвичайно важливими в роботі лікарів, адже проаналізувавши та виправивши дані помилки, ми підвищуємо ймовірність того, що кожен запис буде оплачено за відповідною ціною і кожен запис перейде у відповідний пакет.
Наступний блок інформації – це дані зі звіту Національної служби здоров'я України, тобто з розшифровки. Наведені для порівняння, містять ID звіту, номер медичного запису, номер пакету, до якого цей запис було віднесено, та ціну, за якою було пораховані записи. Як бачимо, ті записи, які ми щойно аналізували, дійсно були у звіт внесені і оплачені за ціною четвертого пакету 588 гривень 4 копійки. Наступний підзвіт – це ключові показники. У даному підзвіті міститься інформація про кількість задіяних лікарів, які працюють над внесенням електронно-медичних записів. Також загальна кількість медичних записів у розрізі стаціонарної та амбулаторної медичної допомоги. Дані з експертної системи ПМГ «Аналітика» згруповані за сумою з врахуванням потенціалу та виправлення порушених правил та сумою з вирахуванням записів, у яких були порушення. Як бачимо, сума відрізняється. Також йде наведена кількість електронно-медичних записів у розрізі категорії кожного запису, кількість діагностичних звітів, кількість процедур, кількість консультацій. Наступний підзвіт – це дохід у розрізі пакетів. Тут міститься інформація про усі електронно-медичні записи лікувального закладу, які були згруповані за пакетами медичних послуг, з якими працює заклад. Зокрема, наведені дані з розшифровок Національної служби здоров'я України про суму глобальну ставку за пролікований випадок, кількість ЄМЗ вказується, а також наводяться дані з експертної системи ПМГ «Аналітика» у розрізі кожного пакету. Як бачимо, сума за пролікований випадок з урахуванням потенціалу та виправлених порушень та сума показників з вирахуванням записів, у яких були допущені порушення і невиправлені помилки, суттєво відрізняються. Наступний підзвіт – це дохід у розрізі діагностично споріднених груп. Даний підзвіт містить інформацію по усіх електронно-медичних записах лікувального закладу, які були згруповані за програмами медичних гарантій та лікувально-діагностичними групами. Також міститься інформація по сумі та кількості послуг по кожному пакету, по кожній ДСГ. Наступний підзвіт – це дохід у розрізі лікарів стаціонарної медичної допомоги, який містить інформацію про реєстрацію усіх електронно-медичних записів лікувального закладу у розрізі лікарів стаціонарної медичної допомоги, включаючи інформацію про спеціальність лікаря, прізвище, ім'я по батькові, кількість пролікованих випадків, кількість унікальних пацієнтів та середню кількість діагностично споріднених груп.
Звертаємо вашу увагу, що при роботі зі стаціонарними записами середня кількість діагностично споріднених груп має прямувати до одиниці. Це її оптимальне значення. Також міститься інформація з експертної системи ПМГ Аналітика, включаючи суму мінімальних показників за вирахуванням записів з порушеннями правил, суму показників, розрахованих з урахуванням потенціалу та виправлених порушень правил, далі середня вартість пролікованого випадку, середня вартість наданих послуг пацієнту, а також наводиться інформація по кожному лікарю у розрізі використання мастеру кодування, кількості порушених правил, кількості сигнальних позначок та відсоткове значення даних показників. Наступний блок інформації наводиться дані з розшифровки Національної служби здоров'я України для порівняння: сума, середня вартість пролікованого випадку та середня вартість наданих послуг пацієнту. Наступний підзвіт – дохід у розрізі лікарів амбулаторної медичної допомоги. Даний підзвіт є ідентичним попередньому, але містить інформацію по роботі лікарів з амбулаторними записами, включаючи спеціальність лікаря, прізвище ім'я по батькові, кількість електронно-медичних записів, кількість унікальних пацієнтів та середню кількість діагностично споріднених груп. Звертаємо вашу увагу, що при роботі з амбулаторними записами оптимальна кількість діагностично споріднених груп має бути більше 3. Далі наводиться інформація з експертної системи ПМГ Аналітика. Також блок із розшифровки Національної служби здоров'я України дані зі звіту НСЗУ, включаючи суму, середню вартість пролікованого випадку та середню вартість послуг, наданих пацієнту. Як бачимо, у періодичному звіті експертної системи ПМГ Аналітика міститься вся необхідна інформація, яка дозволяє проаналізувати якість ведення ЄМЗ у закладі в розрізі лікарів, діагностично споріднених груп та програм медичних гарантій. Детально опрацювавши періодичний звіт експертної системи ПМГ Аналітика, лікувальний заклад має можливість виправити наявні помилки до завершення звітного періоду та отримати відповідні фінансові результати. Дякую за увагу!